На кухні запахло свіжоспеченими булочками з корицею. Наталя обожнювала їх пекти вранці перед тим, як діти прокинуться. Сонячне проміння ковзало по плитці, коли вона витирала руки об рушник, і задоволено всміхалася, дивлячись, як парує чайник. Це був її улюблений момент дня — тиша, коли дім ще спить. Здавалося, що все в житті на своїх місцях. Раптово з коридору донісся звук зачинених дверей. Вона здивувалася. Андрій мав поїхати у відрядження ще вчора. «Ти ще тут?» – запитала вона, глянувши на чоловіка, який збирався в передпокої. Його обличчя виглядало втомленим, а рухи були різкими. «Забув документи. Я вже їду», – відповів Андрій, уникаючи її погляду. «Може, хочеш поснідати?» – запропонувала вона, показуючи на ще теплі булочки. «Ні, нема часу». Щось у його голосі змусило її зупинитися. Він ніколи раніше не говорив з нею так відсторонено. У серці народилося ледь відчутне тривожне відчуття, але вона відмахнулася від нього, як від непотрібної думки. «Добре, будь обережним», – сказала Наталя, протягуючи ключі, які Андрій забув. Він взяв їх і ледь помітно стиснув її руку. Жодного поцілунку, жодного теплого слова. «Ти точно добре себе почуваєш?» – спробувала запитати вона ще раз, коли він уже відчинив двері. Андрій лише кивнув і зачинив за собою. Коли тиша знову запанувала, їй здалося, що ранок уже не такий затишний, як зазвичай. Булочки раптово втратили свій привабливий аромат, а чай вже здавався гіркуватим. Наступного дня Наталя перебирала пошту, коли помітила конверт із знайомим логотипом. Це була кур'єрська служба, якою завжди користувався Андрій для роботи. Вона зацікавлено розірвала конверт. Всередині був квитанційний листок про доставку. Щось змусило її прискіпливо перечитати адресу отримувача – Київ. Але ж він сказав, що їде у Львів. Вона обережно поклала конверт на стіл, ніби це було щось вибухонебезпечне. Може, сталася помилка, подумала, але в глибині душі зародилося тривожне відчуття. Відчуття, яке не давало спокою. Її пальці ледь торкнулися телефона. «Привіт, коханий. Ти вже в готелі?» – запитала вона якнайбайдужіше, стискаючи трубку так сильно, що суглоби побіліли. «Так, все добре. Довго чекали на зустріч, тому заселився пізно». Його голос звучав упевнено, але щось у ньому було несправжнім. «Львів, кажеш, усі там?» «Так, саме тут».
Лінія на мить обірвалася, а потім він додав: «Мушу бігти, зателефоную пізніше». Вона поклала слухавку, але підозра вже вкоренилася. Коли Андрій повернувся додому через кілька днів, Наталя вже знала, що його робоча поїздка не була тим, чим він її описав. Вона зберігала спокій, зустріла його усмішкою, але всередині відчувала, як серце стискається в передчутті відкриття. «Як Львів?» – запитала вона. «Прекрасно, але багато справ». Андрій опустився на диван, уникаючи її погляду. Вона вивела телефон із записаним номером готелю у Львові. «Мені теж захотілося там побувати. Може, наступного разу поїдемо разом?» Я зателефонувала до готелю. Де ти зупинився? Чудове місце, казали, тебе не пам'ятають. Тиша. Її голос більше не був спокійним. Кожне слово звучало як виклик. Андрій повільно підняв голову. «Навіщо ти це зробила?» «Щоб дізнатися правду». Наталя вже знала, що її підозри не безпідставні, але вона тримала себе в руках. На кухні стиха булькотіла кава, заповнюючи простір терпким ароматом. Вона простягла чашку Андрієві, присівши навпроти, і, неначе між іншим, сказала: «Я знайшла щось цікаве серед твоїх паперів». Він здригнувся, але швидко випростав спину, намагаючись виглядати спокійно. «Які папери?» «Кур'єрська квитанція з Києва, коли ти казав, що був у Львові». Андрій відклав чашку. В його очах миготіла тінь невпевненості. «Це для роботи. Ти ж знаєш, які зараз справи. Іноді доводиться їздити між містами. У той самий день, коли ти мав бути на конференції». Наталя дивилася прямо йому в очі. «З ким ти там був?» «Я просто не хотів тебе турбувати. Усе було невинно», – швидко виправдовувався він, але його голос уже не здавався переконливим. Наталя посміхнулася, посмішкою, яка більше нагадувала гримасу болю. «Невинно? Чи зручно?» Вона обережно поклала на стіл фото, яке знайшла у соцмережах. Андрій у Києві. Поруч з незнайомою жінкою, їхні руки занадто близько, щоб це можна було сприйняти за випадковість. «Ти вирішив, що я сліпа?» Її голос лунав тихо, але кожне слово било, мов удар. «Це не те, що ти думаєш». «А що ж це? Поясни мені». Наталя схрестила руки на грудях, холодно чекаючи. Андрій затнувся. Тиша в кімнаті стала нестерпною. Андрій різко підвівся. «Я не повинен виправдовуватись». У його голосі з'явилася лють. «Ти копаєшся в моїх речах, телефонуєш за мною. Це вже занадто». Наталя підвелася назустріч, не відводячи погляду.
Я копаюся в тому, що ти сам приховав. Це не я зруйнувала нашу довіру. Його обличчя потемніло. Ми можемо це обговорити, але не ось так. Він провів рукою по волоссю, глибоко зітхнувши. Дай мені трохи часу. Часу? Для чого? Знайти іншу версію правди. Її слова були різкими, як бритва. Він мовчав, шукаючи відповідь, яка не пролунала. Наталя почувалася так, ніби під ногами раптово розчинився ґрунт. Серце гупало в грудях, кожне його слово дзвеніло в голові, розбиваючися об стіни свідомості. Вона зціпила зуби, намагаючись стримати сльози, але біль від зради палив усередині. Ти не розумієш, що зробив. Її голос був низьким, майже шепіт, проте сповненим гіркоти. Ти завдав мені удару в спину, коли я вірила тобі більше, ніж собі. Андрій зблід. Це не так, як тобі здається, повторив він, розводячи руками. Це просто була зустріч. Нічого не сталося. Нічого не сталося. Ти обманював мене, брехав в очі, і ти ще намагаєшся виправдатися. Наталя підвищила голос, її пальці тремтіли, коли вона стискала кулаки. Скажи хоч раз правду. Він схопив її за руки, намагаючись заспокоїти. Я не хотів, щоб усе дійшло до цього. Я боявся сказати тобі. Сказати що? Що я більше не єдина? Що ти вирішив шукати щось на стороні? Її слова лунали, мов удари батога. Вона вирвалася і відступила. Тиша нависла густою хмарою, огорнувши кімнату. Це просто період. Андрій заговорив знову, тепер тихо, майже благально. Ми віддалилися, і я заплутався, але я люблю тебе. Наталя засміялася. Різко, гірко. Любиш? Ти називаєш це любов'ю? Вона показала на фото, яке все ще лежало на столі. Любов'ю до неї? Ні. Його голос піднявся. Я люблю тебе. Ми просто загубили себе. Вона вперше за вечір дозволила собі заплакати відкрито. Ми загубили себе, бо ти зруйнував усе, що ми будували. А тепер хочеш, щоб я тебе пробачила? Його мовчання було відповіддю, яка сказала більше, ніж будь-які слова. Наталя мовчала, стоячи біля вікна. За склом сутеніло, і вогні сусідніх будинків горіли так само рівно й спокійно, як завжди. Але в її серці вирувала буря. Її пальці стискали підвіконня, ніби це був єдиний надійний пункт опори в цьому світі, що раптово похитнувся.
Заради кого ти це зробив? Порушила вона тишу. Це була випадковість чи вона для тебе важлива? Андрій відвернув погляд. Його мовчання обпікало сильніше за будь-які зізнання. Наталя розвернулася різко, майже з люттю. Відповідай, я маю право знати. Її голос тремтів, але вже не від слабкості. Це, це нічого не означало. Просто помилка. Я був дурнем. Його слова звучали безсило, ніби він сам уже не вірив у їхню правдивість. Помилка – це просто слово для того, щоб себе виправдати. Помилка – це коли ти випадково розбив чашку, а не коли зраджуєш людину, яка тобі довіряла. Наталя вказала на нього пальцем. Я мала б це побачити раніше. Занадто довго я закривала очі на те, як ти змінюєшся. Андрій спробував наблизитися, але вона зробила крок назад. Я знаю, що ти відчуваєш. Ти зараз зла, але ми можемо це пережити. Ми все виправимо. Він говорив швидко, захоплено, ніби слова могли побудувати нові мости там, де старі вже згоріли. Нам просто потрібен час. Наталя покачала головою. Час? Ти забрав у мене час. Ти змарнував роки, які я вкладала в нас, у наше майбутнє, у віру в тебе. Як мені тепер повірити тобі знову? Він затримав подих, його обличчя здавалося порожнім. Я зроблю все, що захочеш, тільки дай мені шанс. Шанс? Вона гірко посміхнулася. Давай ти дам тобі той самий шанс, який ти дав мені, коли обирав її. Тишу розірвав звук її кроків. Вона вийшла з кімнати, залишивши його одного з його власною провиною та порожнечею, яка більше не піддавалася виправленню. Наталя сиділа на кухні, перед нею стояла чашка чаю, який давно охолов. Її погляд був порожній, зосереджений на нічому. Хвиля втоми накрила її так сильно, що кожен подих здавався надзусиллям. Відчуття несправедливості і гіркоти не відпускало, і серце стискалося від болю, який, здавалося, розірвав усе всередині. Коли Андрій увійшов у кухню, вона навіть не повела бровою. Його кроки були тихими, обережними, ніби він боявся розбудити звіра. «Наталю», – почав він несміливо, – «я все обдумав, я зрозумів, я зрозумів, наскільки сильно зрадив тебе і нас». Вона продовжувала дивитися крізь нього, ніби його слова проходили повз. «Я готовий, я хочу виправити все. Ми ще можемо бути разом, якщо ти тільки дозволиш». «Виправити?» Її голос був глухим, безбарвним. Вона підняла очі на нього, сповнені глибокого розчарування. «Як ти можеш виправити те, чого вже не існує?» «Я зроблю все», – він майже благав. «Я піду на будь-що, щоб повернути тебе».
Повернути? Наталя сумно посміхнулася, опустивши погляд на свої руки. Це не річ, яку можна повернути. Це довіра, а її ти знищив своїми руками. Андрій опустив голову. Його плечі обвисли, наче тягар провини остаточно зламав його. Я хочу, щоб ти була щасливою, навіть якщо це не зі мною. Ця фраза різонула її серце, і в душі щось здригнулося. Вона згадала всі їхні спільні моменти – сміх, подорожі, затишні вечори вдома. Все те, що колись було цілим світом, тепер лежало в уламках. Тоді залиш мене в спокої, Андрію, сказала вона тихо, але твердо. Якщо ти справді хочеш, щоб я була щаслива, ти маєш дозволити мені йти далі. Його очі наповнилися сльозами. Він хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. Рішення вже було прийнято. Він підвівся і, зробивши крок до дверей, зупинився. Я завжди любитиму тебе. Двері за ним зачинилися, квартира була тиха. Після того, як Андрій пішов, Наталя сиділа ще кілька хвилин у повній нерухомості. У голові крутилися його слова, кожне з них було ніби ударом по вже загоєних ранах. Але біль, яку вона раніше відчувала, цього разу не мала тієї нищівної сили. Натомість прийшло якесь дивне полегшення, не тому, що стало легше, а тому, що вона нарешті побачила кінець цього шляху. Вона встала, зітхнула і взяла телефон зі столу. Повідомлення від мами. «Як ти? Тримайся, доню». Відповіла коротко. «Все добре». Далі її погляд упав на ще один чат, той, у якому були слова, які завдали найбільше болю кілька місяців тому. Ім'я іншої жінки. Наталя знала, що могла б відкрити його і знову побачити ті самі повідомлення, які розбили її світ, але цього разу навіть не спробувала. Їй більше не потрібно було шукати відповіді. Вона підійшла до дзеркала і уважно подивилася на своє відображення. Втомлене, але спокійне обличчя, очі, в яких ще лишалася печаль, але вже без сліз. «Досить», – сказала вона сама собі тихо. Слова прозвучали впевнено, ніби вона щойно підписала якийсь важливий документ у своїй душі. Потім вона почала збирати речі. Коробки з минулого, які давно планувала розібрати, стояли у кутку. Вона дістала одну з них і відкрила. Там були старі листівки, фотографії, сувеніри з подорожей, маленькі подарунки, якими вони з Андрієм обмінювалися раніше. Кожен предмет був фрагментом її минулого, яке тепер залишалося в іншій реальності. Вона акуратно склала все назад, залишивши лише одну фотографію – ту, де вони з донькою сміються на пляжі під час літньої відпустки. Вона поставила її на поличку біля книги, яку почала читати минулого тижня.
Коли на столі не залишилося нічого зайвого, Наталя сіла на диван, узяла ручку і аркуш паперу. Вона написала кілька слів. «Дякую за все, прощавай». Аркуш вона поклала у конверт, але не підписала. Завтра він полетить у ящик для речей, що більше не потрібні. Нове життя чекало попереду, і цього разу вона була готова. Що ви можете сказати про вчинок Андрія? Та як би ви вчинили на місці Наталі? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.